Я хочу сказать се- сегодня перед всей страной и перед Богом, что Виктор Федорович не бандит и не олигарх. Это настоящий человек и друг, который поможет каждому из нас.
Так, у мене був такий чималий культурний шок від всіх цих кадрів у тій студії. Янукович, молодий Дубінський, там ще побачите Сергія Висоцького. Всіх на обличчях такий фейспалм від побаченого від цієї промови. Ба більше, виявилося, що діти, чиїм батьком називає себе Лонгін, має ще одного батька. І це Віктор Янукович.
Э, Я сегодня тут не как политик, <laughs> хочу сказать, но пришел как э, друг и как к отцу моих детей, Виктору Федоровичу. И
Ось воно як, друзі, московський патріархат підтримував одностатеві шлюби ще до того, як про це в Україні заговорили вголос. Віктор Янукович і Михайло Жар – перша гей-пара, яка має чотириста дітей. Вважайте, що ми цим випуском закриваємо місяць прайду разом із угорцями в Будапешті.